Така ситуація з жовтня: то є світло, то немає світла.
5 разів на тиждень без світла. Жителька селища Яворницьке Любов розповідає, проблеми з електропостачанням почались наприкінці жовтня.
Виключають другий раз, ну, чаще всього на 6 годин. Це так, з 10, ну, до 5, коли до пів шостого.
Додає, в них автономне опалення, тож під час відключення електрики немає й тепла.
У нас газифіковане все. Як станція не робить, то опалення нема. Світла нема, то у нас не робить нічого. Ну, газова плита працює, а котел ні.
Любов каже, щоб бути у теплі та заряджати гаджети, вона разом з родиною купили зарядну станцію.
Підключаємося, сюди можна підключити телефон зарядити, там, ну, гаджети любі, ще можна від неї зарядити, якщо є така необхідність.
І наскільки ось вистачає такого приладу, скільки він може забезпечити?
Ну, ми десь, якщо отак по 5, по 6 часов не вистачає, то дня 3.
Разом з Любов'ю живе її онука десятикласниця Поліна. Дівчина розповідає, в школі змішана форма навчання, тому без світла майже неможливо вчитися.
Коли вмикають світло, дуже погано ловить зв'язок, тому з мобільним інтернетом дуже важко навчатися. Павербанк заряджаємо, якщо розряджений, то ніяк.
На відключення скаржиться й Тетяна. Жінка каже, від постійних відключень у неї зламались електричні прилади.
Ламаються телевізори, все ламається, холодильники, все ламається.
Ламається від чого?
Ну, то світло виключають. Я ж на роботі, як хто виключить холодильник. І воно виключається, все ламається.
Живу именно по той улице, там, где делают свет, и его частенько у нас выключают.
І що ви робите, як ви?
Павербанки, фонарики, да и все, в принципе, ну так и живем.
У ДТЕК Дніпровські електромережі кажуть, у селищі відключають світло через реконструкцію високовольтної мережі.
Реконструкція виконувалась з повною заміною електроопор та дротів на визначених ділянках. Водночас у другій половині листопада та на початку грудня енергоінфраструктура зазнавала значних пошкоджень через російські атаки. Це значно збільшувало загальний термін виконання робіт по об'єкту.
У компанії додають, закінчити роботи планують до кінця січня. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.